Усіх вітаю! У цьому відео ми зробимо онлайн-розклад на перевірку вашої інтуїції на питання, який наступний крок буде від людини, яку ви загадаєте. Для цього подумайте про конкретну людину. Це може бути будь-хто: хлопець, шефиня ваша, мама або друг чи подруга. І сконцентруйтеся, оберіть одне із трьох чисел, і таким чином ми перевіримо, що обрала ваша інтуїція. Якщо ж ви хочете вже індивідуальні розклади спеціально під вас, то звертайтеся у приватні повідомлення. Отже, 1, 2 і 3. Ми починаємо з першої позиції. Отже, який наступний крок людини буде? То я вас вітаю, людина до вас дуже налаштована, швидше за все, що вона запропонує вам якусь дуже-дуже вигідну річ або вигідну співпрацю. А якщо ви згадували хлопця, то це безпосередньо може бути пропозиція руки і серця, може бути пропозиція зіграти свадьбу, якщо ви тривалий час у цивільному шлюбі, або з'їхатися. І будь-які приємні такі презенти, несподіванки можна чекати. Друга позиція. Так, наступний крок людини до вас. Так, людина у нас тут досить емоційно до вас налаштована, але не дуже чесна. Така людина, вона якби плаває в мутній воді, і їй не варто довіряти, тому вона за напускною добротою просто може підкласти вам свиню. І її такий крок буде, що вона щось зробить для вас, і це ніби буде добре. Тобто, що ніби ця людина до вас так налаштована добре, вона так буде говорити, якось показувати, можливо, тиснути на емоції, або проявить свої якісь там, пустить скупу сльозу. Але потім виявиться, що вона переслідувала свої плани, що вона вас використала, і це зовсім було не те, про що вона говорила. Тому будьте обережні. І третя наша позиція. Третя позиція, хто обрав, це безпосередньо буде щось приємне, але не романтичне. Тому, якщо ви, наприклад, розглядали людину, яка пов'язана з вами робочими процесами, це буде плюс, це дуже крута співпраця, дуже крутий проєкт, це буде законно, гарно і офіційно. Якщо ж ви питали про любовні стосунки, то, на жаль, вам доведеться їх поки що відкласти, бо людина буде зайнята якимсь своїм життям і своєю роботою. Ось так.